Я здесь проверял.
Дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши матеріали перевірки, проведеної членом Вищої ради юстиції Маловацьким Олексієм Володимировичем, за відомостями, викладеними у зверненні Хмельницької міської ради від двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, скеровано до Вищої ради юстиції колишнім головою Комітету Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя Ківаловим та за зверненням народного депутата України сьомого скликання Сабія від двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, направлено до Вищої ради юстиції заступником Генерального прокурора України Гаврилюком стосовно судді Вищого господарського суду України Мирошниченка Станіслава Володимировича. Керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, дисциплінарна секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції прийняти рішення про відкриття дисциплінарної справи стосовно судді Вищого адміністративного суду України Мирошниченка Станіслава Володимировича. Наступне питання порядку денного – розгляд питань про відкриття проваджень за зверненням Міністерства юстиції України про порушення вимог щодо несумісності, визначених законом України про очищення влади суддею Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцькою Оксаною Олексіївною та суддею Вірненського районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбаком Ігорем Валентиновичем, доповідач член Вищої ради юстиції Полінеч Вадим Едуардович. Вадим Едуардович, це може бути в одній доповіді обидва питання?
Якщо ви дозволите, я б хотів таке зробити.
Так, будь ласка.
Пропонується розглянути звернення Міністерства юстиції України про порушення вимог щодо несумісності, визначених законом України про очищення влади суддею Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької Оксани Олексіївни. Заріцька Оксана Олексіївна, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, указом Президента України від одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року призначена на посаду судді строком на п'ять років, зараховано до штату суду шістнадцятого третього дві тисячі одинадцятого року. одинадцятого нуль восьмого п'ятнадцятого року до Вищої ради юстиції надійшло звернення Міністерства юстиції України стосовно звільнення судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Зарицької у зв'язку з порушенням суддею вимог щодо несумісності. У зверненні зазначено, що суддя Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Зарицька не подала в порядку, встановленому законом, заяву, передбачену частиною першої статті чотири закону, а відповідно до частини першої статті п'ятдесят чотири Закону України про судоустрій і статус суддів, перебування на посаді судді несумісне із наявністю заборони такій особі обіймати посади, щодо яких здійснюється очищення влади в порядку, передбаченому законом. Міністерство юстиції як суб'єкт звернення щодо подання про звільнення суддів просить визнати порушення суддею Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької Оксани Олексіївни вимог щодо несумісності, звернутися до Верховної Ради України з поданням, ну, мені здається, що тут помилково Міністерство юстиції зазначило до Верховної Ради, тому що це суддя призначена на посаду вперше, з поданням судді, з поданням щодо прийняття рішення про звільнення судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької і займаної нею посади. Крім того, міністерство просить повідомити про дату, час, місце проведення засідання та результати розгляду зазначеного звернення, надіслати Міністерству юстиції України копію відповідного рішення. У зв'язку з цим пропоную прийняти висновок, яким рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо порушення суддею Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької Оксани Олексіївни вимог про несумісність. І аналогічне звернення Міністерства юстиції щодо судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбаковим Петром, е, е, вибачте, Ігорем Валентиновичем. Кульбаков Ігор Валентинович, сімдесят восьмого року народження, указом президента України від двадцять третього квітня дві тисячі восьмого року призначено на посаду судді строком на п'ять років, зарахований до штату суду двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року, одинадцятого нуль восьмого п'ятнадцятого року до Вищої ради юстиції надійшло звернення Міністерства юстиції України стосовно звільнення судді Луганського окружного, вибачте, тут, щодо судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбакова Тараса Кульбакова Ігоря Валентиновича. У зверненні зазначено, що суддя Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбаков не подав у порядку, встановленому законом, заяву, передбачену частиною першої статті чотири закону, а відповідно до частини першої статті п'ятдесят чотири Закону України про судоустрій і статус суддів, перебування на посаді судді несумісне із наявністю заборони такій особі обіймати посади, щодо яких здійснюється очищення влади в порядку, передбаченому законом. Міністерство юстиції Звернулася і у своєму зверненні просить визнати порушення суддею Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбакова Ігоря Валентиновича вимог щодо несумісності, звернутися до Верховної Ради України з поданням щодо прийняття рішення про звільнення судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбакова із займаної ним посади і повідомити про розгляд справи у засіданні Вищої ради юстиції Міністерства юстиції. І пропоную у зв'язку з цим прийняти висновок, яким рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбакова Ігоря Валентиновича у зв'язку з порушенням суддею вимог щодо несумісності. Доповідь завершена.
Якщо немає запитань до доповідача, прошу вийти до нарадчої кімнати.
Дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши звернення Міністерства юстиції України щодо наявності підстав для прийняття подання про звільнення судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької Оксани Олексіївни у зв'язку з порушенням нею вимог щодо несумісності, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо вимог законодавства про несумісність стосовно судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Заріцької Оксани Олексіївни. Також дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши звернення Вищої ради звернення Міністерства юстиції України щодо наявності підстав для прийняття подання про звільнення судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульпакова Ігоря Валентиновича у зв'язку з порушенням ним вимог щодо несумісності, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, дисциплінарна секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо вимог законодавства про несумісність стосовно судді Гірницького районного суду міста Макіївки Донецької області Кульбакова Ігоря Валентиновича. Наступне питання порядку денного – відкриття провадження щодо вимог щодо несумісності стосовно судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Бичкова Павла Юрійовича і судді Луганського окружного адміністративного суду Трифанова Світлани Сабіржанівни, доповідач, член Вищої ради юстиції Малашенко Тетяна Михайлівна. Прошу.
Дякую.
одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року до Вищої ради юстиції надійшли звернення Міністерства юстиції України від шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо наявності підстав для притягнення подання про звільнення судді Ясинуватинського міськрайонного суду Донецької області Бичкова у зв'язку з порушенням ним вимог щодо несумісності, а також щодо звільнення судді Луганського окружного адміністративного суду Трифанової у зв'язку з порушенням нею вимог щодо несумісності. У зверненні Міністерства юстиції України зазначено, що судді, зокрема Бичков та Трифанова, не подали у порядку, встановленому законом України про очищення влади заяву, передбачену частиною першої статті четвертої закону України. Міністерство юстиції України як суб'єкт звернення щодо подання вимог про звільнення суддів просило визнати порушення суддею Бичковим та Трифановою вимог, вимог щодо несумісності та звернутися до Верховної Ради України з поданням щодо прийняття рішення про його звільнення із займаної посади. Відповідно до пункту п'ятдесятого регламенту Вищої ради юстиції, підготовка до розгляду Радою питань, пов'язаних із звільненням суддів з підстав, передбачених пунктом п'ятої частини п'ятої статті сто двадцять шостої Конституції України, здійснюється дисциплінарною секцією Ради, якщо інше встановлено цим регламентом. Підготовка до розгляду Радою питань про звільнення суддів відповідно до закону про очищення влади здійснюється членами секції з питань призначення суддів на посади та звільнення їх суддів. Перевірку відомостей, викладених у зверненні у зверненнях Міністерства юстиції України, передано на розгляд членів Вищої ради юстиції Малосенко відповідно до протоколу автоматизованого розподілу матеріалів між членами Вищої ради юстиції. Проаналізувавши зібрані матеріали їх сукупності, переходжу до наступного висновку та пропоную, керуючись пунктом п'ятдесятого регламенту, рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо вимог законодавства про несумісність стосовно судді Ясинуватинського міськрайонного суду Донецької області Бичкова Павла Юрійовича та судді Луганського окружного адміністративного суду Трифанової Світлани Сабірзинової у зв'язку з порушенням ними вимог щодо несумісності. Доповідь закінчена.
Якщо немає запитань, прошу вийти до нарадчої кімнати.
Дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши звернення Міністерства юстиції щодо наявності підстав для прийняття подання про звільнення судді Луганського окружного адміністративного суду Трифанової Світлани Содержанівни в зв'язку з порушенням нею вимог щодо несумісності, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо вимог законодавства про несумісність стосовно судді Луганського окружного адміністративного суду Трифанової Світлани Содержанівни. І також дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши звернення Міністерства юстиції щодо наявності підстав для прийняття подання про звільнення судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Бичкова Павла Юрійовича у зв'язку з порушенням ним вимог щодо несумісності, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції відкрити провадження щодо вимог законодавства про несумісність стосовно судді Ясинуватського міськрайонного суду Донецької області Бичкова Павла Юрійовича. Порядок денний засідання дисциплінарної секції вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Хорошо, я Ну, все, уже я